Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні дуже файненька погодка. Сонечко, тепліше трохи, і це вже <laughs> день вдався, додає настрою. У нас 10 годин і 30 хвилин, чи скільки там, точно не знаю. Я їду до Тимофія на концерт. Уявляєте? Ну, як концерт. Там буде їх музика, і раз в рік чи раз в півроку вони співають пісні. Того року співали, а я ще не їздила. Ну, ще не здала тоді на водіння, і я не могла поїхати. А це вже можу їздити, і це поїду, подивлюся. Він дуже хотів, щоб мама приїхала. Я думаю, для діток це дуже важливо. Це для них підтримка, коли бачать, що їхні батьки є, і вони дивляться, тішаться ними. Хоч, можливо, вам щось покажу, постараюся.
Singing position.
Singing position.
Hands at yourself.
That's so funny.
A burger and hot dog.
Все, Єфремчик, ходи до мами. Біжи. Ходи, ой, ой, ой. Ходи, ходи. Стій, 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 стій.
What would you like to order?
You're so stinking cute.
What would you like to order?
Can I get a burger, please? Do you have another question for me?
What would you like from drinks?
Can I please have one of those red sodas?
That will cost $1 billion.
I don't think I have that much. Do you think you could give me a discount?
$20.
All right, can do. From the
On our face, no. Pick somewhere else. On your shoe. Everly. On your ankle.
Ну що, ми вже побули на концерті і вже їдемо додому. Таке сонечко просто. Дуже тепленько в нас сьогодні. І сонце, ну, жити хочеться. Файна дуже погода. Треба мені знов прання. <laughs> Кожен день, мабуть, прання. Коли є дітки. Я закинула, треба зараз сушку. І так. Так, їду <laughs> вже до сестри. Я, як завжди, знову навчаюся. Буду робити інші штуки, вам скоро покажу. Смачненькі і ще простішенькі, але дуже гарні. То мені треба поїхати до неї і взяти формочку, тому що я сьогодні замовлю, а вона прийде десь через днів 5, може навіть і більше, як коли. А я вже ж дуже хочу робити. То я оце зараз поїду, заберу і буду працювати. Ось так мій день проходить. То в школу, то вже до сестри. Думала, буду вдома цілий день, та ні. Але нічого, я люблю теж такі дні насичені. Не просто, що вдома. Хоча я вдома <laughs> теж насичений так, що й ну. Тому що готуєш, прибираєш і так все по колу. Ну, це життя, це просто такі базові потреби наші. Якщо хочеш їсти, тобі треба готувати. Не завжди ж ти купуєш ту їжу і не завжди смачна та купляна їжа. Найсмачніше домашнє, свіженьке. Ти знаєш, як воно приготовлене. Так само хочеш, щоб було чисто, прибирай, все.
Це вибір кожної людини. Так, я вже в Наталки і хочу показати вам. Я якось раніше показувала на Інстаграм, а це на Ютуб хочу ще, щоб вона шиє. Я прийшла в її цех, <laughs> вона називається цех. Тут різні вазончики, тканинки. І подивіться, які красиві косметички вона шиє. Дуже гарно, якісно пошите, шовчик просто ідеальний. Замочок. Різненькі тканинки. Вона шиє і наборчиком, і такі є меншенькі, є більші. Так, зараз ще покажу. Ось тут ще. Дивіться, які красавиці! Дуже гарненькі. Кожна по-своєму такісенькі. І ось ще ось ця з сердечками. Я хочу показати, як це наборчиком іде. Ця наборчиком, не та?
Да, да.
Так, оце така велика. Потім далі середина, середня. Ось. І зараз ще розстібну, бо рукою одною. І сама меншенька. Дивіться, дуже гарна форма їх, дуже красива. Мені подобається. Ось такенькі. Всередині милота, сюди ж можна, знаєте, скільки всього повміщати тако наборчиком. Краса, дуже гарненько. І фартушки різні шиє. Вміє, вміє. Я не вмію таке. Я то і не дуже, навіть не люблю шити, мабуть. Я більш люблю щось випікати. А вона дуже любить оце. Ще ось такенька є. Дуже класно. Ось там з Єфремом уже сидять, щось рішають. <laughs> Скільки різних тканинок. Так, їду я вже додому. Зараз, синочку, зараз. Побула трохи, забрала, що мені треба, і подивилася ще ті косметички, попили чаю, поговорили і їду додому. Все ж таки, як добре, коли я можу собі поїхати, їздити. Як Єфрем побіг зустрічати братиків.